Привіт, трейдери! У цьому відео я розкрию, як ви можете максимізувати свій прибуток, використовуючи концепцію обсягу. Ми всі знаємо, що для того, щоб стати прибутковим трейдером, потрібно торгувати у напрямку тренду. Але чи зупинялися ви коли-небудь і замислювалися, хто насправді рухає ринок і створює ці тренди? Трейдери часто забувають, що на іншій стороні є люди, які рухають ринок. Ви можете мати всі ці індикатори та трендові лінії, але зрештою, якщо немає покупців або продавців, акція не буде рухатися. І гарний спосіб це визначити – подивитися на обсяг. Перш ніж почати, хочу поділитися дуже важливою інформацією, яку я рідко бачу на інших трейдингових каналах. Обсяг працює лише на фондовому ринку. Він не працює на ринку Форекс. Дозвольте пояснити. Отже, фондовий ринок вважається централізованим ринком. Це означає, що всі угоди спрямовуються на одну центральну біржу. Однак ринок Форекс вважається децентралізованим ринком, тобто немає єдиного місця, де торгують валютами. Тож, наприклад, якщо ваш брокер – це IQ Option, він показуватиме інший обсяг, ніж якщо ви користуєтеся forex.com. Тому що обсяг, який ви бачите, насправді є обсягом торгівлі саме у цього конкретного брокера. Дозвольте навести приклад. Якщо ви відкриєте TradingView, ви насправді побачите, що брокер – це Oanda, тобто обсяг, який ви тут бачите, це обсяг торгівлі людей саме з брокером Oanda. Ось чому обсяг на Форексі абсолютно марний, адже головна мета знання обсягу – це розуміти, куди великі інституції вкладають свої гроші. А якщо різні інституції мають різних брокерів, це означає, що немає точного способу визначити, скільки всього грошей вкладено у валюту. Тож у цьому відео я розкрию, як ви можете підвищити свої шанси на прибуток, використовуючи індикатор обсягу, яким я особисто користуюся, а саме осцилятор обсягу. Якщо ви відкриєте осцилятор обсягу на TradingView, він виглядає ось так. Ми маємо лінію графіка та нульову лінію посередині. Щодо налаштувань, якщо ви торгуєте на довшому таймфреймі, наприклад, на денному графіку, вам слід встановити налаштування на 14 і 28. Але якщо ви торгуєте на коротшому таймфреймі, наприклад, на 15-хвилинному графіку, тоді ми використовуємо 5 і 20. Ось як читати осцилятор обсягу. По-перше, вам потрібно знати, що обсяг не вказує напрямок тренду. Обсяг – це, по суті, як паливо або енергія. Тобто, якщо обсяг низький, це означає, що імпульс слабкий.
А якщо обсяг високий, це означає, що імпульс сильний. Тож, щоб визначити напрямок імпульсу, потрібно дивитися на цінову динаміку. Якщо ціна рухається вгору і обсяг також зростає, це означає, що тренд на підвищення сильний. А якщо ціна рухається вниз і обсяг зростає, це означає, що тренд на зниження сильний. Пам'ятайте, обсяг – оце як паливо. Тож, якщо ціна вже рухається вниз, збільшення обсягу призведе до ще сильнішого тренду на зниження. Обсяг також може показати, наскільки сильний тренд. Наприклад, якщо ціна знаходиться в тренді на підвищення, але обсяг постійно зменшується, це означає, що тренд на підвищення слабкий. І вам слід бути обережними, якщо ви відкриваєте позицію на купівлю, оскільки це може свідчити про те, що тренд може завершитися. Те саме стосується і трендів на зниження. Якщо ціна знаходиться в тренді на зниження, а обсяг зменшується, це означає, що імпульс донизу слабкий. Тому вам потрібно бути обережними, якщо ви відкриваєте коротку позицію. Оскільки низький обсяг може означати, що тренд наближається до завершення. Отже, гарна стратегія, яку ви можете поєднати з обсягом, це проста цінова дія. Ось графік Boeing. Як бачите, ціна рухалася всередині діапазону тут. Тобто ви можете провести тут лінії підтримки та опору. І коли ціна торгувалася в діапазоні, ми бачимо, що обсяг відносно низький. Тепер подивіться, що сталося. Ціна пробила діапазон вниз, а обсяг почав зростати, що свідчить про посилення тиску продажів у бік зниження. Отже, це гарна можливість відкрити позицію на продаж. Тепер перейдемо до іншого графіка. Тут у нас Bank of America. Як бачите, ціна знизилася до цього рівня, а потім знову піднялася. Це робить цю лінію ключовою підтримкою. І коли ціна знову повернулася до цього рівня, ми побачили бичачу поглинаючу модель. Це є бичачим сигналом, і осцилятор обсягу також зростає. Давайте швидко підсумуємо. Ціни знаходяться на рівні підтримки, сформувалася бичача поглинаюча модель на цьому рівні підтримки, і осцилятор обсягу зростає, що свідчить про сильний імпульс вгору. Отже, це гарна можливість відкрити позицію на купівлю. Отже, ключ до прибуткової торгової стратегії – це впевнитися, що всі сигнали узгоджені. Ви не можете просто відкрити позицію на купівлю лише тому, що сформувалася бичача поглинаюча модель. Потрібно враховувати й інші ринкові фактори, такі як підтримка та опір. Ось так ви поєднуєте обсяг із ціновою дією. А зараз я дам вам бонусну стратегію з використанням ще одного індикатора обсягу, який називається індекс грошового потоку.
Принцип роботи цього індикатора дуже простий. Якщо лінія перетинає верхню межу, це означає, що ціна перекуплена і, ймовірно, розвернеться вниз. А якщо лінія перетинає нижню межу, це означає, що ціна перепродана і, ймовірно, розвернеться вгору. Але, як я вже казав раніше, не можна просто купувати чи продавати, орієнтуючись лише на індикатор. Потрібно враховувати й інші фактори на ринку. У цьому випадку ми також використовуємо рівні підтримки та опору. Тож давайте перейдемо до діаграми. Ось Netflix. І як ми бачимо, ціни наближаються до цієї зони і почали розвертати рух, що робить цей рівень опору. І тепер, коли ціни знову повернулися до рівня опору, цього разу демонструючи фальшивий вихід, де свічка піднялася тут і знову закрилася нижче. І якщо ви знаєте базові свічкові патерни, ви впізнаєте тут падаючу зірку, що є ведмежим патерном. Далі ви бачите, що після цього сформувалася велика червона свічка. Крім того, індекс грошового потоку знаходиться на перекуплених рівнях, що ще більше підтверджує, що ціна рухається вниз. Тож це гарна можливість для продажу на ринку. Давайте розглянемо ще один приклад. Тут у нас AMD. І як ви бачите, коли ціна досягає цього рівня, вона розвертається вниз, що робить цей рівень ключовим рівнем опору. Тож, коли ціна знову наближається до цього рівня, ми можемо спостерігати невеликий імпульс донизу. У той час, як індекс грошового потоку знаходиться на перекуплених рівнях, що робить це гарною можливістю для відкриття короткої позиції. Отже, я щойно розкрив вам найкращі стратегії, які ви можете використовувати з двома індикаторами обсягу. І все, про що я прошу у відповідь, це невелика послуга. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це буквально займає лише два кліки, а для мене це дуже багато значить. А у відповідь я й надалі щотижня створюватиму для вас ще більше якісних відео про трейдинг, як це. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.